Вітання всім любителям будівництва. Сьогодні хочу показати такий маленький комплекс відпочинковий розмірами 2,30 на 5. Він має в собі сауну на дровах, помітьте, ми бачимо димохід. Це від компанії EVA HOUZE. Тобто можете самі знайти їх в інтернеті, в інстаграмі. Ось так гарно виконаний цей комплекс. Що він себе представляє? Він дерев'яний, має чан, чан теж на дровах і саму парілку. Він переміщається в такому вигляді, як він є, перевозиться на земельну ділянку. Повністю дерев'яний. Тут так цікаво, прикольно виконано оформлення. Ось тут. І також з цього боку виробник каже, що це термососна. Зверху один скат, профлист. Ну, ось такий ось цікавий комплекс. Ось так ось він виглядає. Тут ми знаходимося на такій площадці, де є ще будиночки, ось будиночок, ось будиночок. І навіть отака капсула. Так, покажу ще тут. Чан великий. Гарно виконано освітлення, є певний дизайн. Цікаво виглядає оздоблення. Це так цікаво, гарно виглядає. Обійду з цього боку. Ось такий от комплекс. Дві димохідних труби, тому що на дровах, повторюсь, і чан, де гріється вода, і сама парілка. Тут так виконано в стилі будиночку. Це підведення, підключення інженерних систем. Ось так виглядає по задню сторону. Тобто нічого зайвого. Обшито термодоскою. Ну, виробник говорить про те, що вона буде довго жити. Ось тут підключення води. Для того, щоб подавати туди воду, гарно виконано з урахуванням того, що зверху є чохол, тобто туди нічого зайвого лишнього не падає, тічки туди не гадять. І Листя туди не падає. Освітлення. Так, тут небагато місця. Ну, але кожен вибирає під свої потреби. Тобто тут, звісно, що сильно не розженешся, але залишити там халат, тапочки можна. Висота ось, ну, скажімо так, десь 2, от давайте по дверям. Ну, двері, мабуть, не 2-метрові, а метр 80, ну, тобто десь 2, 2,10, 2,20. Потім тут всередині така от парілка. От. <clears throat> Тут от така от пічка. Велике скло. Тобто ось так, як я тримаю камеру, з цього місця ви сидите, відпочиваєте і дивитесь там на свою ділянку, або на озеро, або на що ви любите спостерігати. Тут приємно пахне деревом, гарно виконано освітлення, полички. Тут от для сидіння, тут навіть можна лежати, тобто тут вистачить місця. Ну, тут не знаю, чи є 2 метри, але метр 80, метр 70 є. Віконечко, яке відкривається. От масив дерева. Гарно пахне, повторюсь, приємно пахне. Акуратно виглядає. Цей комплекс, наскільки мені відомо, я запитував, коштує 12 тисяч доларів. Кому цікаво. Знаходиться ця виставка в Києві на ринку столичному. Розміри 2,60 на 5. Ось так ось виглядає цей такий міні-відпочинковий комплекс для домашнього відпочинку. Тому, кому цікаво, повторюсь, компанія EVA HOUZE. Ось столичний ринок, Велика Кільцева, Київ, Велика Кільцева 110А. Приїжджайте, кому цікаво, переглядайте. 12 тисяч доларів коштує цей комплекс.